Люди, які колись були товстими, а потім схуднули, що б ви порадили тим, хто тільки починає свій шлях до схуднення? Слідкуйте за розмірами порцій їжі, навчіться відрізняти справжній голод, спрагу та переїдання від нудьги чи емоцій. Не очікуйте, що одразу зможете пробігти марафон. Почніть з справ, які вам під силу, навіть якщо це просто прогулянка на кілька десятків метрів і назад. Рухайтеся поступово. Я сиджу на дієті лише кілька місяців, схудла на 7 кілограмів і навіть не наблизилася до своєї мети, але я трохи поголодувала без підрахунку калорій, щоб навчитися обмежувати час, коли я їм, і відчувати себе більш комфортно, коли я трохи голодна. Потім я перейшла на підрахунок калорій і дуже вільне інтервальне голодування, і кілограми просто почали самі зникати без особливих зусиль. На даний момент мені ще треба пройти довгий шлях. Не поспішаючи і не кваплячись, я змінила свій погляд на деякі речі. Раніше я любила робити все в один заход і вигоряла дуже швидко, але невеликі зміни в житті дуже допомагають у довгостроковій перспективі. Ось чудовий спосіб обійти проблему розміру порції. Використовуйте менший посуд. Приберіть обідні і супові тарілки туди, де вони вам не заважатимуть. Їжте з тарілок для салату і піал для морозива. Ви можете набрати їжі на всю тарілку. Ваш мозок не буде думати, що ви себе обділяєте, і ви будете їсти набагато менші порції, ніж раніше. Найкраще те, що це не є звичкою, про яку потрібно пам'ятати, або поведінкою, яка вимагає сили волі. Просто візьміть тарілки і миски з шафи і використовуйте їх. Не думайте про це як про дієту, ви маєте змінити своє життя. Також пам'ятайте, що коли справа доходить до фізичних вправ, те, що працює для однієї людини, може не працювати для вас. Спробуйте різні види активності, знайдіть те, що вам подобається. Всі кажуть, що відвідування спортзалу допоможе мені підтримувати фігуру та форму, але я намагаюся ходити в спортзал послідовно протягом 5-6 разів, ніколи не можу витримати більше 3 місяців. Відвідування спортзалу просто не приносить мені задоволення, та й користі ніякої не приносить. Я не втратив жодного грама ваги і не надав своєму тілу жодної форми. Ви повинні розуміти, що для видимих фізичних змін потрібен час. 3 місяці – це приблизно той термін, коли ви вже очікуєте певних змін, але це лише відправна точка. Мені подобається вести журнал або щоденник вправ, записуючи вагу, яку я використовую для кожної вправи. Таким чином я можу подивитися і побачити, що я стаю сильнішим, навіть якщо поки що цього не помічаю. Те саме з відстеженням ваги тіла. Щоб скинути півкіло, треба створити дефіцит 3,5 тисячі калорій, а це 500 калорій на день. Таким чином ви зможете скидати по кілограму за 2 тижні. Це означає, що послідовна наполеглива праця і хороші звички протягом 3 місяців допоможуть вам скинути близько 5 кілограмів, що чудово, але не так легко помітити. Продовжуйте в тому ж дусі, і у вас все вийде. А окрім корисних звичок, що стосуються способу вашого життя, дуже корисною звичкою буде підтримувати український контент. Я нагадаю, що є два способи підтримки. Перший – це безкоштовний, у вигляді підписки, якщо ви ще не підписані, вподобайки, коментаря або поділитися з друзями відео, яке вам сподобалось або яке вам було корисне. Так є і фінансова підтримка у вигляді донату на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. А прямо зараз ви можете на екрані бачити імена тих, хто вже мене підтримує, хто вже став спонсором мого каналу і завдяки кому взагалі виходить зараз цей контент. Дякую вам, ви сонечки. Далі буде легше. Зрештою, ви перестанете хотіти шкідливого до такої міри, що відмовитеся від безкоштовної піци, яка стоїть перед вами. Крім того, не випивайте свої калорії. Так, я більше не можу їсти звичайні картопляні чіпси, бо сіль обпікає. Я відмовляюся від газованої води і обмежуюся однією чашкою кави на день, а дві п'ю лише у дуже погані дні, що буває нечасто. Підрахунок калорій може бути небезпечним для мене. Це призвело до нездорових харчових звичок, коли я відчував провину за те, що я щось з'їв. Я почав зосереджуватися на вмісті того, що я їм, і на розмірі порцій. Менше цукру, менше натрію, менше трансжирів, який відсоток клітковини, який відсоток білка. Не картайте себе за те, що насолоджуєтесь смаколиками. У вас буде тяга до солодкого. Ви людина. Не картайте себе за те, що з'їли трохи печива. Замість цього купіть тонкі батончики і розділіть їх на порції, щоб коли вам захочеться, ви могли взяти потрібну порцію. Це звучить дуже безглуздо, але допомагає від переїдання. Я все ще хочу солодкого, але принаймні не усього. Цукерки, чіпси, тістечка не хочу, але я все ще люблю шоколад, морозиво, попкорн тощо. Я їм їх час від часу, але все ж таки. Зараз мені хочеться мюслі з йогуртом лате або бананових млинців, але я все одно хочу їсти. Хотіла б я вимкнути це бажання і їсти лише щоб вижити. Стає самотньо, тому що всі навколо їдять те, що я не можу їсти, і тому що я не довіряю іншим людям, які готують для мене, бо вони використовують олію для салатів або для випічки. Калорійність напоїв дуже висока. До ковіду я був завзятим відвідувачем спортзалу 5 разів на тиждень, а до цього схуднув у підлітковому віці. Я був товстим. Все, що я робив, щоб схуднути, це перестав їсти багато фастфуду і повністю відмовився від газованих напоїв. Газована вода та інші напої, такі як холодний солодкий чай, дуже шкідливі для здоров'я, і багато людей просто не розуміють, наскільки це погано. Наприклад, я не можу випити більше півсклянки газованої води без того, щоб не відчувати себе лайном. Я навіть не жартую, коли кажу, що багато людей зможуть схуднути, якщо просто відмовляться від газованої води та соків. Знайдіть режим тренувань, який вам подобається і якого ви можете дотримуватися. Фітнес – це навичка, ви не стаєте професіоналами одразу, але послідовність – це ключ до успіху. Не вживайте калорійну їжу, ніякої газованої води, алкоголю, підсолоджених напоїв. Уникайте оброблених продуктів. Я втратив 50 кілограмів за 4 роки. Все почалося з легких змін у способі життя і невеликих коригувань у раціоні харчування. Потім я почав займатися легкими фізичними вправами. До того моменту, коли я почав харчуватися майже тільки цільною їжею, зрідка перекушуючи і займаючись спортом щодня, я важив 118 кілограмів, а зараз у мене 6 кубиків. Це нелегко, але це просто. Це нелегко, але це просто. Я просто хотів підтвердити, що це правда.
Найкращий спосіб схуднути – робити це повільно, вносячи невеликі досяжні зміни у свої звички харчування та фізичної активності. Можливо, ви захочете попрацювати над однією чи двома невеликими змінами за один раз, а потім додавати до них інші, коли вони стануть вашим новим способом життя. Я схудла лише після того, як почала записувати все, що з'їла, бо я забувала про маленькі перекуси протягом дня, але коли вони були записані, я могла правильно підрахувати калорії. Потім я знайшла продукти, які могла їсти щодня, які приносили мені задоволення і дозволяли відчувати себе ситою. Моїм фаворитом став великий салат з тайським гострим тунцем і сиром фета. Рахуйте все, що ви їсте. Не зосереджуйтесь на боротьбі зі шкідливими звичками, зосередьтеся на створенні нових корисних. Я перестала думати, що я не повинна робити це, їсти це, і почала створювати здорові звички і зосереджуватися на їх виконанні, і повільно, але вперто ці шкідливі звички просто зникали. Мені також допомогло те, що я перестала думати «я не можу це їсти», а натомість переосмислила це як «я можу це їсти, але не хочу». Три речі. По-перше, робіть це для себе. Не робіть це для того, щоб завоювати дівчину або хлопця, або щось подібне. Не применшуйте свої досягнення, роблячи їх для когось іншого. Люди, яким ви подобаєтесь тільки тоді, коли ви худі, а не тоді, коли ви трохи повненькі, це недалекі люди, і вам не потрібне таке лайно у вашому житті. По-друге, не перегинайте палицю. У вашого тіла є рівень навантажень, який йому подобається, і важко зламати цю стіну. Особисто я можу легко набирати і скидати вагу, але як тільки моє тіло досягає 75 кілограмів, стає дуже важко скинути більше, тому я не змушую себе це робити. По-третє, знайдіть активність, яка, на вашу думку, вам подобається, і використовуйте це як тренування, плавання, їзда на велосипеді, бойові мистецтва тощо. Якщо вам це подобається, ви будете отримувати задоволення і худнути. Чистіть зуби після вечері, приблизно о 20-й, щоб у вас не було спокуси перекусити, адже зуби вже чисті і було б божевіллям чистити їх ще раз, а ще божевільніше – спати з брудним ротом. Відмовившись від перекусу пізно ввечері, ви легко втратите 1500 калорій на тиждень, що само по собі може скласти 17 кілограмів на рік. Якщо ви помітили, що лягли спати надто пізно і не можете заснути, бо зараз друга ночі, а ви насправді голодні, бо не їли вже 6 годин, мені шкода, але вам потрібно лягати спати набагато раніше, в 11, максимум в 12 ночі. Твоєму тілу потрібен такий сон. Ні, ви не розумієте. Вам потрібен цей сон, щоб ваше тіло перетравлювало і метаболізувало належним чином, а ваш мозок перестав бажати абсолютно гівняних порожніх швидких калорій. Припиніть це. Просто не купуйте шкідливі снеки, тримайте їх подалі від дому, і ви не будете спокушатися ними просто тому, що вони зручні. Припиніть викидати всі свої гроші на алкоголь і фастфуд. Готуйте порцію фруктів і овочів для кожного прийому їжі і змушуйте себе з'їдати їх першими, щоб ви наситилися ними і не захотіли з'їсти інші речі. Говорити так нездоровій їжі – це нормально, але ж не завжди.
А зараз авторка промуркотить свою історію. Насправді у мене ніколи не було прям сильної проблеми з зайвою вагою, але найшвидший спосіб для мене було скинути зайві кілограми – це повномасштабне вторгнення. За перші 5 днів я скинула, здається, 4 кілограми. Тобто я виїхала з Маріуполя, це через 3 тижні блокади, у мене було мінус 6 кілограмів загалом, але нікому не рекомендую. А наступне моє висловлювання, скоріш за все, <laughs> викличе купу емоцій у тих, у кого насправді є проблеми з зайвою вагою, але зараз я знаходжусь у своїй максимальній вазі за все своє життя. Це 62 кілограми. Я розумію, чому це сталося. Відтоді, коли я звільнилася з офісу і почала працювати лише вдома на YouTube, у мене дуже скоротилася активність, тобто скоротився розхід калорій за день, але кількість споживаних калорій залишився на тому ж рівні плюс-мінус. Тому у мене виникає профіцит калорій, але зараз я принаймні зупинила цей приріст ваги, майже там щоденний, який у мене був. А зараз я стабільно тримаю одну вагу. Я не картаю себе за це, я не ненавиджу своє тіло за це, не ненавиджу себе за це. А я все так само люблю себе, піклуюсь про себе, я кайфую від себе і від свого тіла, але я розумію, що мені просто є до чого прагнути. А саме тому я зараз займаюсь тричі на тиждень в спортзалі силовими тренуваннями, <laughs> роблю своє не дуже улюблене кардіо, і намагаюся поки що не дуже успішно налагодити своє харчування, Але з цим ще є над чим працювати. Це другий раз, коли я проходжу оцей шлях схуднення від своєї максимальної ваги. Минулий раз у мене теж було 62 кілограми. Це був підлітковий вік, якраз 11 клас – перший курс. Тоді я, якщо чесно, не пам'ятаю, що я робила. <laughs> Там, скоріш за все, зіграла роль саме стрес від зміни обставин, від переходу зі школи в університет. І мені здається, що я нічого такого не робила, просто так сталося. Проте головне, що я хочу вам сказати. Тим, хто зараз або встав, або роздумує, чи вставати на цей шлях схуднення, у кого дійсно є якась проблема з надлишковою вагою, яка приносить вам дискомфорт, і ви хочете від неї позбутися, головна моя порада – піклуйтеся про своє фізичне і ментальне здоров'я.
Будьте гнучкими. Ваша вага не вартує того, щоб зіпсувати ваше здоров'я, зіпсувати ваш шлунок, заробити гастрит або ще що гірше, заробити РХП. Можливо, краще у вас будуть якісь там бочка, якийсь целюлітик, який насправді не є проблемою, ніж ментальні проблеми або, я не знаю, якийсь гастрит. Ну і будьте гнучкими, якщо ви спробували одну дієту, хоча треба не дієту, а змінювати спосіб життя і звички, і вона вам не підходить, змінюйте її, кидайте і шукайте нові якісь методи харчування, якісь інші схеми і так далі. Якщо ви повелися, там, я не знаю, на якийсь TikTok, що там зараз модно, ходити там в той самий спортзал і таскати залізо по залу, ви прийшли, а вам це не подобається, і ви з жахом думаєте про день тренування, то кидайте і шукайте якусь іншу активність. Йога, стретчинг, кардіо і так далі. Зараз купа видів активності. Ну і найголовніше, любіть себе в будь-якому вигляді і в будь-якому тілі. Ваше тіло не є відображенням вашої особистості. Дякую вам за перегляд. Ті, хто вже пройшов цей процес схуднення, діліться вашими порадами, вашими лайфхаками, буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!